Умати неостанові допомочі з найбільшим довір'ям приступаю сьогодні перед Твоїм святим образом, щоб випросити Твоєї допомоги. Не покладаюся на свої заслуги, ані на свої добрі діла, але тільки на безконечні заслуги Господа Ісуса і на твою безнезрівняну материнську любов. Ти дивилася, мати від відкопити на Його кров, пролиту на Христі за наше спасіння, твій Син помираючи, віддав Тебе нам за нашу матір. Чи не будеш ти тоді для нас, як проголошує тисолоті титул, неустанною заступницею? О, Мати невстаної помочі, через болісні страстні смерть Твого Божественного Сина, через неумовні страждання Твого серця, відкупитель, облагає тебе на сердечність, би просив Твого Сина благодать, якої так прагну, якої так потребує. Ти знаєш, Пресвята Мати, як сина Ісус, наш Відкупитель бажає обдаровувати нас усіх плодами відкуплення. Ти знаєш, що ці скарби були віддані в твої руки, щоб ти могла роздати їх нам. Тому, наймолистивіша Мати, випросив серце Ісуса благодать, про яку я доповідно прошу в цій молитві, а я буду радісно прославляти Твоє милосердя на віки віків. Амінь.